Напередодні Нового року Суми облетіла звістка. 12-річну дівчинку збив місцевий бізнесмен на автівці. Дитина перенесла тяжку операцію та більше 2 тижнів не виходила з коми. Батьки постраждалої звернулися до поліції. Проте, кажуть, були шоковані ставленням правоохоронців до факту аварії. Чому, дізнавалася особисто. 30 грудня 12-річна Софія Штепа потрапила під колеса автівки, коли йшла додому після занять у кінно-спортивній школі. Дівчинка отримала серйозні травми. Коли батько дитини прибув на місце події, вона вже була без свідомості. Софію одразу ж доправили до обласної лікарні із діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Увечері того ж дня її стан різко погіршився. Після обстеження виявилося, у дівчинки численні переломи черепа та гематоми.
Провели повторную томографию, образовалась гематома, и врачи решили срочно оперировать. Практически 12 дней была в коме, без сознания. После операции дочку положили в реанимационное отделение, в котором мы находимся до сих пор. Ну, сейчас уже состояние начало понемногу улучшаться, начало приходить в сознание постепенно.
Зараз навіть батьків у палату до Софії впускають лише на кілька хвилин. Батько каже, кермувальник автівки, яка збила його доньку, своєї провини не визнає. Перші дні цікавився станом дівчинки, обіцяв допомогти. Утім, тепер навіть не виходить на зв'язок. Нам же поговорити з ним хоча б телефоном також не вдалося. Його мобільний вимкнений. Рух машин ось тут, на вулиці Веретенівській, не дуже насичений. Проте саме на цьому місці напередодні Нового року трапилася ДТП, під час якої школярка 12 років опинилася у комі. Саме у цій кінно-спортивній школі Софія Штепа наполегливо йшла до своєї мрії стати чемпіонкою. 30 грудня дівчинка йшла додому з тренування та не встигла зробити кількох кроків, аби перейти на інший бік вулиці, як опинилася під колесами автівки. Вчителі кажуть, уже давно просили місцеву владу обладнати тут пішохідний перехід, проте досі його не з'явилося.
Очень плохо, что, к сожалению, напротив школы, напротив колледжа отсутствует пешеходный переход. Мы писали письмо нашему мэру, также обращались к начальнику управления спорта и молодежи и к депутату, который заведует Веретеновским районом. Нам обещали помочь в установлении определенных знаков пешеходного перехода.
Батькові дівчинки довелося буквально по крихтах збирати інформацію про те, що сталося.
Не было изъято видео с видеорегистратора непосредственно на месте ДТП. Не был арестован автомобиль. Это все было сделано только 2 числа, после того, как я сам выяснил номер дела, кто следователь, дозвонился до него, назначил встречу.
У поліції ж переконують, справою активно займаються.
На даний час призначено ряд експертиз, це медико-криміналістичні та технічні експертизи. Ми очікуємо їх результати.
Дана справа на особистому контролі знаходиться у керівника <clears throat> Сумського міськвідділу поліції.
Відтак батькам поки що залишається лише чекати результатів роботи правоохоронців та сподіватися на чесний розгляд справи у суді. Адже, за їх словами, водій, завдяки якому їх донька опинилася на межі життя і смерті, досить впливова людина у Сумах. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.